Доброго дня! Сьогодні приготуємо варену ковбасу тонкого подрібнення. Для цього візьмемо свинячу лопатку, куряче філе, можна взяти до двадцяти відсотків сала, я особисто не люблю. Подрібнемо на дрібне сито, потім перемішаємо та добре подрібнемо все у блендері, додамо інші компоненти. Повна рецептура буде під відео. Дегустація. Продукт вийшов дуже цікавий, гарної пружності, не жирний, так як ми не закладали жиру додатково. По смаку дуже свіжий, зі смаком коріандру. Мені сподобався. Єдине, що треба дуже мати потужний блендер або краще кутер, який є спеціалізовані кутери маленькі для кулінарії, який гарно пропрацьовує цю масу. Тому що блендеру важко і можна його просто зіпсувати. А так продукт дуже хороший і головне, оця технологія, вона придатна і для сосисок, і для сардельок, і для ковбас вареної, варених однорідної консистенції. Плюс пор дуже мало, практично по, по цьому параметру ми наближаємося до, до виробничих продуктів. Всім хорошого дня! Робіть, не вагайтеся. До побачення!